А я ніфіга, до речі, не бачу. Що в тунельчику ні однієї записочки немає. Пограємо в Slender, гру, яку я досить довгий час не міг пройти просто так, і подивимось, чи вийде мені це зробити зараз на стрімі. Тут лампа так світить, я її трошки отак поверну, бо я нічого не бачу в самій грі. Воно просто відбиває так, і воно погано видно. Так, ну, фонарик можна вимкнути. Маю надію, що дядько Slender мене не вкусить за сраку. <laughs> Може і вкусить за сраку, я ж не знаю. Який в нього буде настрій. Ой. Ой, я не туди щось прийшов, а ну зачекайте. Це я кудись не туди звернув. У мене взагалі-то інші плани були. А там є така башня, така вежа. От мені до неї треба. Оно вона. Ось вона, я її знайшов. І тут є записочка. Треба її взяти. Ну, а може тут і нема записочки? А може це я погарячкував трішечки записочкою.
Щось я взагалі в правильному напрямку йду чи ні? Бо я щось взагалі не розумію, куди я йду. Мені здається, я заблукав. Куди я? Куди мені взагалі треба йти? О, я вийшов. Я вийшов до каменя. Окей. Маршрут перебудовано. Мені здалося, чи тут щось було? Ага, leave me alone. Якось іншим разом, добре. Баба. Баба. <laughs> Страшно? Так, ну можна просто так побіжати поки. Бо фонарик розряджати це така собі справа, як на мене, думаю. Ой, я до забору прибіг. Тихо, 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 не дихай. Давай йти повільно. Не зважати ні на що і ні на кого. Ніякі слендери мене за жопку не вкусять. Напевно. Що таке? Я не поняв. Ви знаєте, що таке страх? Мені здається, я його зараз відчуваю. <laughs> Треба якась людина поруч, щоб мені не було так лячно. Бо мені пипець як лячно. Записочка.
Пішли страшні звуки, дякую. І ми маємо зараз вийти до тунельчика. Ну, по ідеї. Це тунельчик. А я ніфіга, до речі, не бачу. Що в тунельчику ні однієї записочки немає. Ну так от, в тунельчики ні. Ні однієї записочки немає. Та намаєш, ну що ж це будинок такий манить просто до себе. Я ж ненавиджу цей будинок. Ой, а що з трансляцією? Це мене щось трансляція чи то підвисла, чи я не знаю. Який дядя? Гарний. Нема слів просто. Тут записки немає. Я маю надію, дядя вже звідти пішов. Дяді нема. Записочки теж нема. Але вона тут є, від цього ти нікуди не дінешся, на жаль. От серйозно, я зараз всі місця прийшов, і вона буде саме в тому місці, де залишається останнім. Взагалі прикол, прикольно.
Як я й казав. Так, ще 4 записки. А де ще можуть бути 4 записки? Так, ще 4 записки можуть бути зараз тут на цистернах. Якщо я не помиляюся. До речі, фонарик сідає. Потім на машині одна, на дереві одна. Взагалі фонарик сідає, погано бачу. Взагалі не бачу, чи є тут якась записка чи ні. А записочка є. Все. Він пішов в rage mode. Він мені спуску давати не буде тепер. Він мене тепер, якщо що, порве. На шматочки. Я можу гру на паузу поставити? Я хочу так віддвинути оцю лампу, щоб вона мені прям в очі не світила і не заважала мені грати в цю чудову гру. Взагалі нічого не бачу. Це фігово, якщо чесно, якщо я нічого не бачу. Знаєш, такий факт, якщо ти нічого не бачиш, то це фігово. А я якраз саме нічого і не бачу. І мені дуже лячно. Обана. 6. Я перший раз знайшов 6. Не-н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 е. Не-не-не-не-не-не-не-не-не. Не-не-не-не-не, не треба мене. Добра, миролюбива людина. Мене ловити не треба.
Мене аж мурашки зводять просто. Як це насправді страшно, <laughs> я вам кажу. Ой, як це лячно. Але я хоча б встановив новий рекорд. Є ще екстра. А екстра в мене ще закриті. О, я навіть не знаю, чи продовжувати. О, це було лячно.